Україні вистачить енергоресурсів на зиму. В цьому плані ми спокійно себе почуваємо, сказав міністр енергетики Герман Галущенко.
І в цьому плані ми спокійно себе почуваємо. Питання знову ж таки, наскільки майбутні атаки, да, вони можуть вплинути в цілому на постачання.
Проте, якщо блекаут і буде, то не такий складний, як тогоріч. Чому? Перше, понад половина банківських відділень в Україні на сьогодні входять до системи Powerbanking, яку торік НБУ разом з банками запустили на випадок блекауту. Друге, росіяни можуть використовувати комбінацію ракетної зброї та ударних БПЛА. Це точно не будуть такі примітивні атаки, як минулого року. Але росіянам буде складно досягти результату. Наші захисники запевняють, що теж готуються і розуміють, як вони будуть діяти. Третє. Інтернет буде навіть за блекауту. Мінцифра та ЛУМ місто підписали меморандум про співпрацю. Вони працюють над мапою провайдерів, які можуть забезпечити користувачів інтернетом до 72 годин під час знеструмлень. Згадайте минулорічний блекаут: ні світла, ні інтернету, в когось не було й також води та опалення. Проте цього разу буде краща ситуація. В будь-якому випадку ви завжди можете провести ці години або дні у колі сім'ї.